Дивіться, яка красива природа. Так от, мій зуб коштує дві тисячі євро. Думаєте, він золотий? Ні. Він звичайний. Білий зуб. Один імплант у Франції коштує дві тисячі євро. Оце таке. Це не в мене телефон, у нас проблеми дзвінки. Оце, бачите, тут їхній фонтан, гаря- гарячий фонтан. От, тут шістдесят градусів водичка. Вона завжди тут така гаряча. Я колись тут жила в центрі цього міста. Вон та вуличка, бачите, за тим кафе. Червоний дах. Та вуличка. Я там жила, житло знімала за допомогою Червоного Хреста, будку, за яку платила сімсот євро в місяць. Так, ну я не про те, я про мій зуб. Що я й помітила, що народ більше переглядає, ну там мадам, які постійно плачуться. Я бачу там мого віку. Тьотушки, то обов'язково там трошки старші роки на три вже, і інваліди, там і то, і то з паличками. І жаліються люди, бачу перегляди в неї такі, ну тобто інших таких, ну також мама й доця, дивлюся, там м, люди їх переглядають, а, хоча доця, напевно, мол- молодша за мене. Але що, ну, от я думаю, треба поплакати, оце плакаюсь. Зуб, уявляєте? Так якби був золотий, та його ж хоч вибить можна, вибив зуб, продав дві тисячі. Звичайний зуб дві тисячі євро, що я з ним буду робити? От даже, от даже. А, це катастрофа. Оце так дорого тут коштують ці. Опа, зато я ж знайшла, де є цукерочки. А я їх так довго шукала. А це ж, господі, на подарунок я збиратиму цю а, в Україну посилку для своїх рідних. Якраз не могла згадати. І от знайшла. Отак, бачиш, про одне балакаєш, і що знайдеш. Тут дуже гарний шоколад. Зараз зайду.
Deux ans déjà avec Je peux vous aider, madame?
Oui, s'il vous plaît.
Oui. Oui. Ah oui, et oui.
De les arracher.
Et oui. Et oui.
Je
Et oui. On m'a arraché celle-là, ouais. Et là, ça fait euh, un an, un mois que euh, ouais.
C'est confortable.
Ouais.
Ah bah oui.
Ah oui, oui, là, c'est.
Non, après, on s'y fait la couleur.
Ouais.
Oui.
Oui.
Puis elle n'est pas choquante.
Oui. Oui.
Non, puis quand, <laughs> quand tu ris, peut-être.
Non. Oui, ouais.
Quand tu ris, on voit que ça.
Mm. Oui.
Vous faites des petits carrés de chocolat emballés, bien, euh,
Ah oui, vous voulez des confiseries. Euh...
oui, pour le café.
Ouais. Emballé, en fait, j'ai rien. J'ai que avec de la liqueur dedans. Mais un petit peu de temps. Ouais. Euh, non, c'est vrai qu'emballé, j'ai pas qu'il y en avait.
C'est original, je peut-être prendre cette poisson. Бутику на шістдесят один євро шоколаду, уявляєте? Відправити.
Комусь в Україну презентувати. Така чупакабра. Ну, на що воно було? Я кажу, мені не можна заходити в магазин. Я марнотратка. Ну, це не марнотратка, хотілося. Там такі, я вам покажу шоколадки, я вибрала, я знімала. Там є шоколадки у вигляді рибка і ракушки. Ну, такі. Ну, оскільки ракушки я колись пробувала, дуже смачні. У нас подібне продаються, але мені здається, не такого смаку шоколад. Щось таке ми вже в нас купляли, але все однак не такого смаку. Ну, не знаю. В общем, купила, що зробиш тепер? Купила. Тепер уже нічого не зробиш. Так, і буде потрошку. Ну, там декілька, там маленькі. В общем, там можна відправити. Я так збираюсь дві посилки. Ну, звісно, вони як дізнаються, скільки воно коштує, скажуть, ти здуріла. Ну, напевно, і не дізнаються. Я хотіла щось таке, знаєте, взяти. Шоколад, купити тут паштети є ці фуагра, типу. Ну, відправити, там же ж, виходить, через перевізника. Відправити в Україну, і вони за три дня тим автобусом довезуть, а потім, ну, якби, а потім вже відправлять там за один день. Тобто чотири дні нічого не зіпсується, ні, не шоколад, ні. Там я купила гарний лікер бакський, там таке, щоб таке, знаєш, щось цікавеньке, новеньке, смачненьке, те, що вони ще не коштували, таке їм і відправить. Так, про зуб забула я про зуб, шоколад, це щоб той зуб, який сьогодні ставлю. Так, ото дві тисячі. Я їх віддавала потрошку десь півроку. Протягом півроку я дуже вдячна лікарю, що він, ну, якби, дозволив так. Я не можу не вибрати парфюм для дому.
Ah mais oui, mais ça, c'est que la c'est que Non, ça, je veux pas.
Ну і, звісно, я ж не можу не зайти до галереї Лафайет, щоб щось тут не купити. Звісно, я а, купила собі <clears throat> парфюм для цього, для дому і подарунок. Подарунок. Ой, мені потрібно вибрати собі парфюм. Такою косметикою, звісно, я не користуюся. Ну, ну, поки вона, як на мене, дорога, і ти можеш, ну, якби, не потрапити куди потрібно, можеш отримати потім алергію. Покидаю цей магазин, купила я в сумочці, покажу, що я купила. Зараз це галерея Лафайет в Даксі. Так, це їхні вітрини. Ну, я ж кажу, мені не можна а, заходити в ці магазини, я обов'язково щось куплю. Ще купила водички і фісташки. <clears throat> Зараз опять пройду сюди. Я ще не сходила в одне місце, там, де я загубила сережку одну. Ну, вже все, хватить, витратила. То скільки я потратила тут в галереї Лафайет, ось вона за мною, бачите, в галереї Лафайет я потратила а, Близько п'ятдесят євро, да? Угу. Я купила подарунок для моєї родини в Україні, який я відправлю до Нового року. І а, що я ще скажу? Ну, і звісно, що цій шоколадниці зараз знову її зніму, я до неї підходжу тепер з іншого краю, після галереї Лафайет. Бачите, така гарна, шикарна в цьому будинку шоколадниця. Господи, я брехуха, я загубилась, це не шоколадниця, це цей китайський магазин. Господи, Лілі Роз. Там насправді все, напевно, з китайських цих. Ну, якість ніяка. З китайських м, сайтів. Так що той магазин з китайських сайтів, це такий центр, ну, якби не центр, поза центром. Це також одяг. Для якихось там таких одяг для дітей. Складно знімати, тому що люди, обходиш їх, щоб не зняти там нікого. Ну таке. Ось. Ну то ось чому ця марнотратка потрапила сюди. А, тому що я чекаю рандеву, бо в мене на шість годин, а я приїхала із свого города в цей город, а з цього поїду в інший, <laughs> щоб потрапити до стоматолога. От такі у Франції є, ну, бу-, бу-, бувають нюанси, щоб потрапити до лікаря. Ото лікар у мене дві тисячі зуб коштує. У мене був тут е, такий не імплант, а на штифті зуб, коротше, стояв. О, ти там уже роздовбався, то штифт, і треба вже було імплант. І один імплант, він коштує мені от дві тисячі євро. Почали його робити, я не пам'ятаю, ну, ну року ще немає, напевно, десь у квітні. квітні. І так потрошечку я віддавала за півроку, кажу, там зібрала цю суму, сьогодні остання сума триста євро, і вже я буду зубаста і буду всіх загризати. Так, і зараз покажу, що ж я купила. Шоколадки. Бачите ж, які дві отакі. Одна скільки? шістдесят чотири, друга сімдесят відсотків шоколаду. Тоді такі малесенькі там всередині. Бачите, я просто за-, за-, попросила, щоб замотали як подаруночки, там малесенькі такі цукерочки. Я знімала коли відео, там вони в вигляді ракушок. От, і є така, також такий подаруночок. Таких я три купила і один такий великий. Це оті цукерочки, що ви бачили, що в вигляді, а, цих, як сказати, рибка там була, і також ракушки. Я подивилась, кажу, а що це? Ну, як, як устриці, вітро, вітро, устриці, да. Там, каже, це шоколадки. Я кажу, оригінально. Тут покажу вам з цього кульочка з галереї Лафайет, що в мене є. Це дали пробнички, тому що я ж скупилася і різних, а, ой, господи, рота показую, різних кремов пробнички, да? Є якийсь парфюм, пробничок. Ну, а я купила собі, я казала вже, для дома, для будинку такі фігню таку. А для Це передать в Україну. Ви знаєте, хотілося б більше передати, щось більш цікаве і побільше купити, щоб передати в Україну своїм, хоч чимось побалувати. Ну, але ж ви самі розумієте, що не завжди виходить так. І з тим, що ти цей зуб тут робиш, то це також не так дешево. І син поїде в Іспанію, стаж проходить. Тобто кругом. Ну, хочеться маленький, бач, за три роки це перший раз. Перший раз я відправлю своїм рідним посилку. Бач, перший раз тільки за три роки знайшла лазейку, як можна, тобто передавати через цей ем, автобус. І хлопці просто приїжджають в Україну і відправляють. Звісно, що не безкоштовно, але дешевше, ніж ти збирав м, передачку тут і відправляв її поштою. Та й швидше, швидше можна, я ж кажу. Це в мене залишилося ще один маленький подаруночок, можливо, в Сефорі. Я хотіла купити парфюм, ви знаєте, справжній французький парфюм, але я ж кажу, ну, по-перше, ти не знаєш ем, смаків, чи до вподоби буде, а по-друге, ну, не знаю. Такі собі. Не знаю, буду думати, що я ще одненький куплю, а ще куплю, в мене є, я ж кажу, є вже майже все зібрано, ще немає, єдине, чого немає, це ці паште, паштети і сир, може потім, бо це буде ще не цей субота, а наступний, напевно, я буду забирати. Якщо встигне зробити документи нотаріус, то я поїду забирати свою посилку і документи і відправлю посилку в Україну. Ще красиво вид. Знову чудо транспорт. Опять чудо юдо. Автобус, поїзд. Ну, а це мій паспорт на зуб, документ.